Це свято пережило кілька змін своєї назви. Спочатку День Соборності України називався одноіменно, потім День Соборності та Свободи. А із минулого року ми знову відзначаємо День Соборності нашої держави. Відзначається він щороку двадцять другого січня в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. На офіційному рівні в Україні День Соборності відзначається із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Історичну державну подію минулого століття ушановують на всіх рівнях і в Немирівському районі.
Знаєте, що після двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, знову я не обмовився, вісімнадцятого року, була утворена Українська Народна Республіка. Це було введено своїм четвертим універсалом, як ви знаєте, Центральна Рада затвердила Українську Народну Республіку. Рівно через рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, відбувся акт злуки або об'єднання ЗУНР, так званої, або Західноукраїнської Народної Республіки, і безпосередньо Великої України, Наддніпрянської, як і казали, це Української Народної Республіки.
Посадовці та представники громадськості Немирівщини вкотре вшанували пам'ять про доленосний для нашого народу акт етнічної та територіальної єдності. Цього дня відбулося покладання квітів до братських могил загиблих у роки Другої світової війни та до пам'ятників Івану Франку, Миколі Леонтовичу та Марку Вовчку. Адже ці великі українські митці усе життя вболівали за країну, за її єдність і процвітання.